Добрий раночок, мої любі малятки! І сьогодні я вас рада вітати на занятті із соціумом. І сьогодні ми поговоримо на тему, на чому ми подорожуємо. Отже, сідаємо зручненько і будемо починати.
Дітки, нас з вами запросила у гості білочка. Давайте ми з вами пригадаємо, а де живе білочка? Правильно, вона живе у лісі. А скажіть, а на чому ми можемо дістатися до лісу? Давайте відгадаємо загадки, щоб з'ясувати це. Перша загадка. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Дітки, скажіть мені, що це? Так, це літак. Молодці. Наступна загадка. Є великий, є малий, з вантажами легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Діти, що це? Правильно, це автомобіль. Молодці. Слухаємо наступну загадку. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Дітки, що це? Молодці, це потяг. І останню загадку слухаємо. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган, впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Що це, дітки? Правильно, це корабель. Молодці! Отже, давайте підсумуємо. В гості до білочки можна дістатись. На чому згадуємо? На кораблі, автомобілі, літаку, потязі. Діти, а скажіть, а як це все можна назвати одним словом? Правильно, транспорт. Транспорт, який перевозить людей, називається пасажирським, а який перевозить вантаж – вантажним. Молодці!
А тепер повторіть пасажирський та вантажний транспорт. Правильно, пасажирський та вантажний. Молодці, дітки. А тепер я хочу, щоб ми з вами поговорили про транспорт. Дітки, а скажіть, який транспорт перевозить пасажирів? Правильно, пасажирський. А які види пасажирського транспорту ви вже знаєте? Так, молодці, корабель, автомобіль, літак та потяг. А чи може їхати машина сама? Звичайно, ні. А як називається професія людини, яка перевозить людей? Вірно, водій. А що треба придбати, щоб їхати в пасажирському транспорті? Правильно, квиток. А чи може трамвай поїхати в ліс по ягоди? Звичайно, не може. Діти, а скажіть мені, а чому не може трамвай поїхати в ліс по ягоди? Так, тому що трамвай їздить тільки містом, а до лісу їм не дістатися. Отже, дітки, а скажіть мені, а чим відрізняється легкова машина від вантажної? Так, тим, що легкова машина – це пасажирський транспорт, а вантажна машина – це вантажний транспорт. А тепер я вам пропоную пограти в дидактичну гру, яка називається «Що зникло?». Перед вами є картинки пасажирського транспорту. Вам необхідно заплющити очі. В цей час одна картинка зникне. Коли я спитаю, яка картинка зникла, ви відкриєте очі і скажете, чого не стало. А перш чим грати, давайте пригадаємо назви пасажирського транспорту. Увага на екран. Це автомобіль. Це літак. Це потяг та корабель.
Тож заплющте очі і скажіть мені, що зникло? Так, літак. Заплющіть очі і скажіть, що зникло. Так, потяг. Заплющте очі і скажіть, що зникло. Так, корабель. Молодці. Заплющте очі. Що зникло? Так, автомобіль. Молодці, дітки. Отже, дітки, скажіть, який буває транспорт? Так, пасажирський та вантажний. На якому транспорті не можна доїхати до білочки? Правильно, на вантажному. А скажіть, чому? Правильно, він возить вантаж. А що допомагає людям та машинам на дорозі? Правильно, світлофор. Молодці, дітки. І я буду з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей!